Господа нашого і Діви Марії молитвами більш-менш мирне життя, ну, наскільки можливо під час війни. Тому їм велика подяка за нас, за їх наші, за них наші молитви, з ними наші думки, відчуття, почуття і наше благословення. І материнське, і сестринське, і батьківське, і, там, і братське. Ми знаємо з вами, що життя християнина непросте. Насправді, коли тільки-тільки ми приходимо до Бога, ми немов би відчуваємо себе, як, як можна порівняти з закоханістю якоюсь. Називається це в нас в церкві прикликаюча, призиваюча благодать. Коли ти, для тебе все добре, для тебе все святе, для тебе кожна шпаринка, кожен, кожен гвіздочок в церкві, кожна там деревинка, це все святе. Коли всі люди навкруги тебе, що не, не, мов, не мов би ангели. От. А потім потихеньку наступає, як і в закоханості, коли починає зустрічатися люди, а потім і одружуються, починається побут якийсь свій своєрідний. От воно це все є. Святі отці нам радили і казали, напучували нас, що немов би <clears throat> є три рівні взаємовідносин з Богом. Перше – це як раб до пана, там чи якась людина, яка підневільна. Коли ти боїшся Бога. Написано в Святому Письмі, що початок премудрості – це страх Господній, боязнь Бога. Ну, боязнь Бога не така, як от ми боїмося там когось, або боязнь, небажання Його образити, якимсь чином згрішити перед Ним, якимсь чином порушити Його заповіді, Його бажання, Його для нас благословення. Це перший рівень, коли ти переживаєш, боїшся, щоб не бути наказаним. Ну, є таке відчуття у кожного. Я думаю, ой, гріх зробив, зробив, зробила, от якби мені там. І прибігаєш на сповідь, і тут же навіть тільки зробив, зразу ж кажеш: Господи, прости, поможи, вразуми, дай, доз, до, до, дозволь, як казали отці, вмираючи святі, каже, дай мені ще, Господи, такі праведні, преподобні, чуть на небо вже він не, не йде, але відчуття таке своєї гріховності, бо відчував якісь коливання в душі, що казав: Господи, дай мені перед смертю, дай мені ще трошки часу перед смертю покаятися. Оце так само ми біжимо, летимо, щоб сповідатися, щоб отримати від Бога благословення на нове життя, немов би заново і заново, як би зараз сказати, очистити свою кредитну історію. Так? Так, щоб Господь по благодаті своїй нам, це по любові своїй нам це знищив, вибілив оце все наше внутрішнє в душі. І щоб ми знову могли не грішити, звичайно, а щоб з чистою совістю, тому що ми, звичайно, будемо грішити. Нікуди ми від цього гріха, на жаль, поки дітися не можемо. Страсті до нас працюють. Потім, коли ти з часом вже навикаєш, тобто отримуєш якісь звички духовні, коли ти стараєшся духовно рости, якимось чином бути, ну, кожного свій шлях, стежинка до Господа, і це індивідуально. Тут не можна тому сказати те, тому те, тому те. Кожен сам відчуває. Ми йдемо, грішимо, падаємо, піднімаємося далі. Потім другий рівень, каже Василь Великий, це що? Це немов би слуга. Коли ти хочеш, от я, Господи, зроблю, а ти благослови мені теж благодать свою. Ну, своєрідний такий, знаєте, не дуже може Правильно і щиро, але разом з тим людина відчуває, от я буду робити, робити, робити добре, буду робити перед Господом служити, і Він, Господь, мені щось, ну, дасть благодать, дасть здоров'я. Ну, теж досить логічно, це ж все для нас, ми живемо своїми людськими якимись баченнями, так, світосприйняттям. А третій рівень, каже Василь Великий, це рівень, коли ти відчуваєш себе перед Богом сином або донькою. От які в нас батьки, от ми, якщо так по аналогії, ми не вибираємо, так? Але ми з ними все одно залишаємось все життя. І ми по батькові кличемо сюди таким самим чином, як звали тата. І в нас мама незмінна. І ми з ними, не зважаючи ні на що. Як в шлюбі кажуть, і в радостях, і в щирі, і в гори, і в горестях завжди, завжди, завжди з цією людиною. Так само, якщо ми вибрали Господа і відчуваємо вже себе синочками чи доньками Господніми, то ми що? То ми, не зважаючи ні на що, ні на які удари долі, як ми їх ми називали, ні на які проблеми, ні на військові воєнні дії, тому що кожен з нас в своїх умовах. Ми, ніщо нас не відсторонить від любові Божої, як написано в Святому Письмі. Тому навіть якщо нам непросто, навіть якщо ми згрішили, впали, навіть якщо ми знаємо, що нас чекає хто? Бог. Знову і знову для себе нагадаємо, Господь в різні часи відкривався для людей по-різному. Аврааму сказав, що він що? Що він Адонай, тобто, що це на івриті, значить Господь. Саваоф, на івриті Цаваоф, на Господь сил, Бог сил Ізраїлевих, тобто ангельських чинів. Моїсею сказав, що він Яхве або Єгова, тобто він єдиний сутній, той єдиний існуючий, другим ще якось іншим святим і так далі. І багато імен у нас в християнстві є для Бога, так? Так. Але в Сині своєму єдинородному, якого, який явив Отця, він відкрився як хто? Як Отець. Що може бути ближче, рідніше, ніжніше, чим тато? Називати Бога тато, він сам хоче, щоб ми його так кликали. Це ближче нема нічого. Тому і бачимо це наше життя самі по собі, як взаємини, коли ми рідні для когось, коли хтось для нас рідний. І коли ми відчуваємо, що Бог нас так любить, що, як каже Іларій Піктавійський святий, розкинув на хресті руки, щоб нас всіх що обійняти. Ми такому Богу, звичайно, хочемо що? Хочемо служити, хочемо бути вірними. Тут, всередині, в душі своїй, в серці, саме головне. Він каже, не треба мені нічого від вас, бо я і так все маю. Це все моє, що у вас, а дай мені тільки донечка або синочок, своє серце. Дай я буду знаходитись в ньому. Ця робота, труди, праця, щоб Богу віддати серце, очистити його для, очистити себе для нього, як каже Григорій Богослов, набагато легше, що балакати про Бога, ніж розмовляти про Бога, ніж очищати себе для Нього. Оце серце ми, якщо очистимо, зробимо Його благодаттю, не своїми силами, Його, Його, Його потугами, Його дар, даром. Так? От ми зможемо тоді називатися і для Небесного Отця і дочками, і синами, і зможемо претендувати, як ми так зараз сказали, просити у Господа милості, щоб бути разом з Ним завжди, ніколи що не полишати Його. Але від нас теж дуже багато залежить. Тому будемо дерзати, будемо старатися, будемо чистими перед Ним старатися бути, щирими, не обманювати себе і Його, так? Бо Бога не обманеш. Він серцевидець, він все знає. Ну що ж, ще раз зі святом мира, добра, благодаті Божої. Ми сьогодні Гавриїла собор святкуємо. Великий праведник, який не полишив Господа разом з Михаїлом і іншими небесними силами, коли була спокуса відійти від Бога, ну, щось таке відбувалося, ми до кінця не знаємо, що. Господь для нас закрив це досить глибоко, що відбувалося. Але ми знаємо, ну, на небі, до творіння людини ще, ми знаємо, що один із ангелів самий найближчий, Денниця його звали, так? Це вранішня зірка в перекладі. От він спротивився Богові, він не захотів далі служити йому. Він, маючи вільну волю, як і всі люди, а передусім ангели Божі, так? Він не захотів бути з Богом. І була немовби війна на небі, як про це описує нас передання церкви. І Михаїл архистратиг, а також Гавриїл і інші спротивились цим іншим небесним силам, ангелам, які були ще там якийсь час до того Божими, Божим, і що, і змогли перемогти їх. І якимсь чином вигнати, немовби, як нашими словами, з того місця, де вони до цього перебували. І зараз вони тут, поряд з нами, ці небесні гріховні сили, які були колись, це дияволи, це сатаніли. І ми відчуваємо час від часу, що погані думки, нахили якісь, страсті, незвідкись приходить думка якась, ще якісь проблеми, обставини. Це все дуже часто, по промислу Божому, звичайно, нам даються, щоб ми були кращими, щоб ми були довершенішими. Але ці всі речі нам, нас спокушають. Починаючи від Адама і Єви і закінчуючи життям кожного з нас. Але поряд з цим є ті небесні сили, котрі нам допомагають. Ми завжди молимося, ангел-хранитель є, так? І кожному християнину дається в хрещенні ангел-оборонець, і церкві дається ангел-хранитель церкви. Ми ж відчуваємо це. І коли просимо священнослужителів прийти, освятити нашу будівлю, нашу квартиру чи будинок, чи автомобіль, теж дається ангел-хранитель, щоб він оберігав, оберігав від цього. І на, зверху цих всіх ангелів-хранителів небесних сил знаходяться що архі, архангели. І один з цих ангелів – це Гавриїл, той, хто сказав Діві Марії: радуйся, благодатна, Господь з тобою. Не Михаїл прийшов, так? А той, якого ми зображаємо з, з квітками, який, який прийшов до Діви Марії і їй сказав, сказав цю благову звістку, що вона буде Дівою Марії, що вона буде матір'ю Христа.
Тому сьогодні ми згадуємо про цього архангела і всіх тих, що разом з ним молимося, просимо, щоб вони не залишили нас своєю благодаті. Ну, знову повторимо, щоб вони були з нашими воїнами, по цьому не, не втомимось повторювати, щоб вони їх берегли, хранили і до всього доброго. Теж там не просто, там теж вони грішать або роблять правильні вчинки, бо людина залишається людиною. І на війні можна що? Бути більш високим, возвиситись самому в собі, або стати більш грішним. Там дуже швидко це все відбувається, тільки ми знаємо з вами про це. Тобто нехай сьогодні Господь нам молитвами цього святого і його помічників, його сил небесних, які в його розпорядженні теж нас береже. Миру, добра, благодаті Боже всім нам. Хай Господь нам дає на потребу кожному здоров'я, довголіття, многе літа. І найперше, звичайно, це перемогу нашому Збройним силам. Що ж, на цьому тижні у нас князя Володимира. Ми, нас запрошують від імені митрополита, предстоятеля і керуючого нашої єпархії Київську, бо в нас це все один єпископ, який носить сам митрополит, Епіфаній митрополит, запрошують нас на богослужіння в Києво-Печерську лавру. Здається, на дев'ять годин. Ну, можна уточнити, я подивлюсь там ще, якщо захочете. Тому він нас запрошує те, що ми провідали. Це вівторок буде, звичайно, це робочий день, але це день князя Володимира. Раніше було двадцять восьмого, а зараз у зв'язку з тим, що у нас новий альянс календар, це п'ятнадцятого числа. Успінська, Велика Успінська церква. Потім богослужіння у нас будуть в суботу зранку на дев'ять годин, завжди за здоров'я, потім за упокій десь на дев'ять тридцять, ближче до десятої, а потім вечірнє богослужіння і в неділю літургія. Як завжди, в принципі, все. Хай Господь благословить ваш робочий тиждень. Дякуємо йому за те, що ми прожили цей тиждень теж минулий, з миром, добром, благодаті Божої. Він нас зберіг і захистив, і до всього, і все добре нам дав, те, що потрібно нам. Ну що ж, ще раз тоді зі святом, мира, добра, благодаті Божої. Прошу підійти до Христа, вислухати молитву після святого.